Цікаве заняття складання пазлів. У слові «скласти» що писати? З чи с? Важко зорієнтуватися у правописі цих префіксів, якщо не знаєш правил. Але, ви знаєте, там немає чого вчити. Простіше простого. Отже, правопис префіксів з, зі і с. Який же префікс писати з чи с? Тут нам допоможе кафе під назвою «Птах». Перед усіма приголосними, що входять у цю фразу кафе-птах, к, п, т, ф, х, ми пишемо префікс с. Наприклад, сказати, спитати, стримати, сформувати, схитрити. Перед іншими буквами ми пишемо префікс з. Натисніть на паузу і з'ясуйте, у якому варіанті правильно написаний префікс. Це варіант Г. Зцілити префікс з, стурбований префікс с перед т, сфокусований префікс с перед ф. Отже, правильний варіант все ж таки Г. Для полегшення вимови перед збігом приголосних вживається префікс зі. Зібратися, зійтися. Натисніть на паузу і з'ясуйте, у якому слові буде вживатися префікс зі. Правильний варіант В. А. Стерти префікс с перед т. Б. Зшити префікс з перед ш. А ось у В префікс зі, бо штовхнути починається двома приголосними. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.